Сьогодні у шкільних таборах Нововолинська у рамках проекту «Перший крок у переході на використання поновлюваних джерел енергії» розпочався Європейський тиждень сталої енергетики, що фінансується Європейським Союзом. У шкільному таборі «Соняшник» загальноосвітньої школи номер 7 було проведено свято енергозбереження із метою ознайомлення вихованців закладу із заходами енергоефективності та раціонального використання ресурсів. Вихованці табору підготували газету «Споживай енергію розумно» та плакати «Українці за енергозбереження та енергоефективність», а також повчальні вислови щодо економії води та тепла. В ігровій формі діти розповідали вірші, співали пісень, відповідали на запитання тесту «Як ми зберігаємо та використовуємо тепло», розгадували загадки, переглянули мультфільм «Добре світло». Закінчився захід веселим флешмобом. У таборі «Дзвіночок» загальноосвітньої школи номер 3 діти декламували поезії, виконували пісні про збереження нашої планети. Глядачам були запропоновані загадки та ребуси. Інтерес викликав перегляд презентації порад з енергозбереження. У загонах провели виставку малюнків «Бережи енергію», конкурс віршів та кросвордів. У пришкільному таборі «Бригантина» діти малювали інформаційні плакати і захищали проекти про сонячні батареї, енергозберігаючі лампи, бережливе ставлення до електроенергії в побуті. Показували, як природа працює на людину, дізналися про невичерпні джерела енергії – воду, вітер, сонце та корисні копалини. У пришкільному таборі загальноосвітньої школи номер 2 «Зелена планета» вихованці виконали серію малюнків на асфальті, переглянули мультфільм та презентували театральне дійство «Флешмоб. Як ти можеш допомогти планеті». Діти залишилися задоволені, адже в дарунок отримали від команди проекту чудові розмальовки «Як бути другом природі». У таборі «Веселка» загальноосвітньої школи номер 4 також відбувся захопливий захід. Радо зустріли маленькі глядачі улюблених персонажів казок – лисичку і зайчика, які розумно облаштували своє помешкання, заощадивши чимало електроенергії. Справжній подив викликав макет будиночка в теплій шапочці, закутаний у шарф. Це такий прихований заклик до мешканців, аби вони утеплювали своє житло.
Ми презентували такий виріб. Це будинок. На ньому, на прикладі цього будинку, ми показали багато можливих заходів до збереження електроенергії. Бо всім відомо, що утеплення фасадів та встановлення герметичних пластикових вікон може значно скоротити витрати електроенергії.
Дітки захищали створені ними плакати, показавши високий рівень знань у галузі економії енергії. А потім шкільне подвір'я під бадьору музику Сяяло усмішками, барвистими кульками та квітами під час проведення флешмобу «Діти України за енергозбереження». Такі заходи сприяють формуванню в учнів уявлення про енергозберігаючі технології, розуміння ними необхідності бережливого ставлення до використання енергоносіїв, а також вихованню активної життєвої позиції.
В цілому, взагалі-то у нас кожен цілий рік на протязі року проводимо ряд цікавих заходів. Але щодо електроенергії, то зазвичай воно проводиться влітку якраз під час табірних змін. Це минулого року були у прикордоннику, робили певні заходи, тепер у нашій школі. Ну, що цікаво, що діти дуже активні, діти говорять якісь вже, вони вже свідомі, вони вже знають, що робити, як потрібно економити. І що цікаво, що говорять, а ми з татом, а ми з мамою, а ми вимикаємо світло. Тобто, ну, це все починається з сім'ї, і, звичайно, ми в школі можемо лише навчити щось, допомогти, підсказати і на уроках, і на виховних заходах щось інше додати. Ну, звичайно, добре, що діти знають, що треба, є окремо енергія світла, енергія вітру, що її можна використовувати.
Варто зазначити, що упродовж тижня на нововолинців чекає ще низка цікавих заходів у рамках Європейського тижня сталої енергетики.
З 13 по 18 червня у Нововолинську проходить тиждень сталої енергії, і я хотів би запросити мешканців Нововолинська долучитися до цієї європейської ініціативи, яку підтримують тисячі міст Європи. Завтра ми будемо у нашому місті зустрічати координатора від Європейського Союзу у нашому місті Ольгу Бороденкову. І у середу кінотеатр «Рідний край» відбудеться показ фільму «Домівка» на енергозберігаючу тематику. У четвер ми будемо мати сіті-квест вулиця міста. І ще одна особлива подія у п'ятницю, яка відбудеться, це 17 червня, тренінг по написанню проєктів для ОСББ, для громадських організацій, для комунальних підприємств, який проводитиме Олександр Бабій. І заключний день, це буде 18 червня, у нас на 16 годину на Майдані Незалежності буде стартувати велопробіг для всіх бажаючих. І на 17 годину самий масовий захід, закриття, підведення підсумків. Це буде конкурс дитячого малюнку на асфальті для дітей, флешмоб бульбашок, обмін використаних батарейок на морозиво, а також дуже багато цікавих заходів та призів. Я хотів би запросити кожного мешканця долучитись до цієї європейської ініціативи, яку у нашому місті у рамках проекту «Перший крок у переході на відновлювані джерела енергії» в місті Нововолинську фінансує Європейський Союз.